Ми перебуваємо в цьому приміщенні, яке капітально відремонтовано завдяки спільним зусиллям Надвірнянської міської ради, міжнародних та громадських організацій.
У Надвірній відкрився ще один шелтер. Він покликаний забезпечити комфортне проживання людей зі статусом В П О та відновити їхнє спокійне буденне життя. До проекту щодо ремонту будівлі, яка колись була гуртожитком ліцею «Престиж», долучилося вісім організацій, як громадських, так і міжнародних. Про вміст приміщення та інше розповів начальник Офісу соціальних послуг Василь Василенко.
В цій будівлі був розпочатий в першій декаді жовтня дві тисячі двадцять другого року за фінансової підтримки міжнародних і громадських організацій, які виділили три мільйони вісімсот вісімдесят три тисячі. Завдяки цим роботам ми сьогодні маємо можливість тут надати прихисток двадцять одній внутрішньо переміщеній особі. Ми дуже щиро вдячні як міжнародним організаціям, так і громадським організаціям за співпрацю і фінансову підтримку. Дві плитки, два холодильника, дві морозильні камери. Наверху там є дві кімнати, які мають свій санвузол і свою душову кабіну. Це дві такі кімнати у нас є. Далі у нас тут є чотири санвузла на першому поверсі, три санвузла і три душові кабіни на першому поверсі. Є пральна машина, є сушильна машина.
На відкритті були присутні переселенці, мати та син. Переселенки поділилися враженнями, як їм живеться у Надвірній.
Ой, дуже добре. Я взагалі все життя в селі прожила, так що мені маленьке містечко дуже подобається.
Добре.
Так що я в захваті, дуже задоволена. Ну, взагалі мені захід України подобається.
А це ваш син, так?
Так.
Обрав професію військового.
Ну, я з дитинства мріяв бути військовим, тому так е, тут випала нагода. Ми не знали, що тут є такий ліцей. І розглядали або Київ, або Одесу, а сказали, що є в Надвірній. І ми так зраділи, що поряд, і навчаємося. Йому дуже подобається.
Прокоментували даний проект, поділившись враженнями представники як обласної, так і місцевої влади.
Я дякую Надвірнянській територіальній громаді, яка не стала осторонь, яка приймала людей і в освітянські заклади, і в гуртожитки, і в приватний сектор, і в комунальну форму власності. Не стояли осторонь ніхто. І сьогодні, коли я вже бачу, що наскільки згуртовано і в єдності ви змогли зробити такий чудовий шелтер, дійсно ми бачимо, що люди мають де проживати в комфортних умовах.
І це такий приклад, знаєте, коли українці вміють об'єднуватися не тільки для того, щоб боронити країну, а для того, щоб і приймати людей. Ви, ви пам'ятаєте, як розпочиналося це все, коли ми приймали людей в спортзалах, в школах, без опалення, думали, як їх прихистити, як їх обігріти. Фактично людина, яка втратила житло, яка втратила надію, яка втратила родину, з дітьми прибуває сюди, і вона розуміє, що тут не чужі люди.
У Надвірні ми фактично за короткий період часу відкриваємо вже другий шелтер. Шелтер фактично Прихисток європейського, можна сказати, рівня, тому що всі умови тут просто прекрасні. Опалення, вікна, меблі, підлога, ну, освітлення. Супер, просто супер.
Мали можливість знайти безпечну місцину. І коли ми, розуміючи про те, що нам треба не тільки на належному рівні організувати побут, ми мали усвідомити про те належні умови, які ми могли запрезентувати, представити для тих людей, які шукають помешкання.
Проектна менеджерка організації «Стан» Ольга Симчич розповіла про пророблену роботу та з якими організаціями їм довелось співпрацювати.
Я, мабуть, казатиму і говоритиму не тільки від стану, а й від партнерських організацій, з якими ми разом доклали багато зусиль до ремонтних робіт і на цьому об'єкті. Це в тому числі Чеська гуманітарна організація «Людина в біді», в партнерстві з якими ми підтримували ремонтними роботами шелтери, відкривали простори дружні до дітей у громадах, в тому числі і в цій громаді. Дуже коротко радіємо, що цей прихисток, не люблю слово шелтер, що цей прихисток нарешті запрацював і зможе стати домом для всіх, хто втратив зараз свої домівки, вимушено тимчасово, і відкриє, ну, двері для всіх, кому це потрібно.
Депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак та міський голова Зіновій Андрійович розповіли про цілі даного проекту, його вартість та шлях реалізації ремонту будівлі.
Всі депутати віднеслися з розумінням, тому що ми повинні, ми одне ціле, ми повинні допомагати один одному в цей важкий е, час. Ось. І депутати проголосували за те, щоб виділити кошти на капітальний ремонт цього приміщення. Ось. У мене величезне побажання, думаю, як і в кожного українця, щоб як можна поскоріше закінчилося це страхіття, а ці люди, які будуть проживати в цьому приміщенні, як можна скоріше знайшли власне житло і оприділилися в своєму житті. Зрозуміло, що це дуже важко, і ми повинні всі разом цьому сприяти.
Ми максимально були зосереджені для того, що люди, які тікаючи від загроз війни, могли знайти житло в нашій громаді. Це було як приватне житло, приватні домоволодіння надвірнянців, жителів громади в місті і в селах, але це також були наші навчальні заклади. Шукали той резерв з приміщень, які мали використати з цільовим призначенням для комунального прихистка, комунального шелтера, для гуртожитка. Ну і ми коли побачили, ви всі бачили рік тому, який стан цього приміщення було. Приміщення було занедбано, це приміщення нам передала районна рада, колись тут був гуртожиток фізико-математичного ліцею «Престиж». І коли ми склали детальний план, кошторис, і зрозуміло, що ми всі ці речі узгоджували з нашими міжнародними донорами, міжнародними громадськими організаціями, які представлені в Україні. Це «Людина в біді», «Стан», «Деспро», інші фундації. Ми розуміли, що це буде багатомільйонний проєкт. Тому з суми ремонту капітально шість з половиною мільйонів вісімдесят відсотків це кошти донорів. Все решта – це кошти платників податків.
Попробуйте на пенсію ще фотографії робити.